Так, ну що ж, знову всім привіт. У нас сьогодні цікавий екземпляр Audi A вісім дві тисячі четвертого року. Двигун дизельний, турбодизельний V вісім. Кодування його A S E. Це двигун з двома турбінами. Значить, по кінським силам дуже цікаво було з'ясувати. Значить, двісті сімдесят п'ять кінських сил і шістсот п'ятдесят ньютонометрів моменту. Так що, в принципі, на той час це така дуже ефектна машина була. Значить, я думаю, що зараз буде цікаво зрозуміти, в чому ж таки проблема. А проблема складається в наступному. Горить чек, спіралька, і машина втратила ту потужність. Я думаю, щось, можливо, пов'язане з турбіною. Попередньо я вже подивився цю машину і просто сканером глянув. Помилочка висить у нас по витратоміру повітря. Значить, зараз ще раз підключимось, проскануємо і будемо вирішувати, який напрям нашої роботи. До речі, може комусь цікаво, отакий вигляд має зсередини машинка. Я, чесно кажучи, здивований приємно. Дуже якісні матеріали. На дотик дуже цікаво. Зараз включимо запалення. Ось такий момент у нас ще є, дуже теж цікавий. Виїжджає магнітола. Включили запалення. Бачимо, що у нас горить спіралька. Зараз заведемо. Чек, ми бачимо, теж не пропадає. Нас ще хвилює авторегулювач фар. І, можливо, у нас проблема з датчиками положення кузова. Це ми до цього ще дійдемо після того, як вирішимо проблему з двигуном. І так, запускаємо опитування систем. І так, ну що ж, ми бачимо, що помилок по блокам дуже багато, але нас більше цікавлять е, по двигуну. Так, і дійсно бачимо, у нас E C M нуль один і є E C M одинадцять. Зверніть на це увагу. Я думаю, що нуль один це у нас блок керування двигуном лівою стороною, а E C M одинадцять це правою стороною. Значить, відповідно, у нас два іде, два блоки керування на цьому двигуні.
У нас проблема по турбонагнітателю. Значить, тут у нас неісправність, обрив ланцюга, неісправність в електричному ланцюгу. І все вказує нам на турбонагнітач перший. У нас останній, е, остання помилочка під номером шість є на другий турбонагнітач. Але, в принципі, я думаю, давайте почнемо з першого. Виділимо зараз помилочки в цьому блоці і будемо наблюдати. Якщо у нас і по другому турбонагнітачу будуть проблеми, значить ми будемо дивитись і копати в ту теж сторону. Зараз я пропоную подивитись саму перевірку турбонагнітачів, а саме коли ми вмикаємо запалення, у нас повинні відпрацювати тяги турбонагнітачів, тобто в максимальне положення. Це ми зараз і глянемо. Так, запускаємо самоперевірку лівої турбіни. Давайте. Так, крайнє положення е- відійшло, значить самоперевірку пройшло. А ну тепер дивимось правої турбіни. Так, а ось у нас рычажок правої турбіни. А ну включайте запалення. Бачимо, що нічого не виконалось. Ще, до речі, у нас проблема тут з проводкою є. Один провід відірвано, але це е, торкнувся я в минулий раз. Провід був прямо на волоски, скажімо так, на одній жилі висів. Значить, ми зараз відновимо цей провід, попробуємо ще раз цей тест. Так, ну що ж, переніс я схемки з Ельзи. Значить, у нас мається е, дві турбінки. Номер один має значення сімсот двадцять чотири і турбінка два сімсот двадцять п'ять. Значить, кожен з них, це ми зараз кажемо про блок керування геометрії турбіни. Значить, кожного блочка є три, там взагалі п'ятипінний роз'єм, але ми маємо лише три провіда. На, роз... на піні першому, другому і четвертому. Що на першій, на першому блоці керування турбіною, що на другому. Значить, як ви вже побачили, помітили, значить, перший пін у нас це живлення, другий це відповідно маса. Що там, що там. До речі, по кольорам вони відповідають один до одного ідентично. Значить, четвертий йде у нас на блок керування. І чомусь помітьте, що блок керування номер два. Що перший блочок, що другий блочок.
Значить, подивився я по розпіновці, по кольорам, все відповідає дійсності. Значить, зараз ми знімаємо блок керування турбіни номер один геометрії, блок керування геометрії. Дивимося його стан, чому він не працював, можливо, проблема була в тому самому проводі, але я, на жаль, думаю, що це не тільки в ньому. Значить, знімаємо, роз'єм запаюємо, обрив той провіда. Можливо, навіть спробуємо зараз спочатку запаяти, подивитись, чи буде переміщення штока, а потім вже будемо від цього відталкуватись. Так, ну що ж, ми перепаяли оцей провідочок крайній. Я також посадив на термоусадочку два інших, бо там були тріщинки якісь. От, дуже важко було засунути, ну, в принципі, зайшло. Ну, коротше, зараз ми підключили. Будемо розглядати, чи буде активація самоперевірки. Зараз я налаштую. От так от. Йдемо включати запалення. Так, ну що ж, прийшлось зняти актуатор. Значить, дивимось, у нас шток вже вільний. Зараз вам продемонструю. І ви впевнитесь в те, що проблема не в геометрії. Зараз, секундочку. Оп. Фокус. Дивимось. Все, ми впевнені, що у нас геометрія в порядку, вона не заклінівша. Значить, проблема у нас в актуаторі. Актуатор вже на столі. Значить, ось наш механізм, який переміщує шток. І він ні під якою силою не переміщується. Значить, зараз розбираємо, дивимось шестеренчатий механізм. Можливо, прийдеться зміняти його. Так, ну що ж, розібрали ми актуатор. Значить, вона складається з двох частин. Електронна частина з платою керування і, відповідно, механічна частина. Електромоторчик, е- датчик, оп, секундочку. Датчик хола. Відповідно, він на платі теж бачимо, да? Зона його. Ну і черв'ячний привід. Значить, що я методом тестування зрозумів, так це те, що у нас в одному положенні черв'ячний привід заклинює. Дивимось.
Є. І переключаємо на правильну полярність. І от тут він заклинює. Так, ну що ж, я думаю, що проблема, в принципі, зрозуміла. Тут у нас виходить черв'ячний механізм, він підклинює. Якщо ми подивимось в крайньому положенні, бачите, зайшло в крайнє положення. Зараз міняю полярність. Я трошки змазав його, наче краще пішло. Угу. Ось, будь ласка, вже не йде. Я думаю, що чистка і смазка тут вже не допоможе. Можливо, десь перекос іде на осі двигуна. Зараз я ще подивлюсь до двигуна, може дійсно в ньому справа і таким чином вирішимо проблему. Коротше, розбираємо трошки далі.
Тест після переборки і змазки.
Так, ну що ж, знову е, повертаємось до актуатора. Після тестування хотів вам показати, що е, я додав отакий слой е, з бумаги. Е, чому? Тому що ми бачили відхил по осі електродвигуна догори, це по, по вертикалі. Значить, е, для того, щоб його зменшити, е, підклав цей прокладочний матеріал у вигляді бумаги, і е, тест вже пройшов. У нас оцей відхил пропав повністю. Як бачили, вже на встановленому штатному місці все працює поки без нарікань. Не знаю, наскільки це вистачить. Зараз пофотографую ці номера. І в наступному разі, якщо знову така буде ерунда, значить, безумовно, міняємо, купляємо новий, ставимо і іспитуємо.
Тест після переробки, смазки і підкладання прокладочного слоя для електродвигуна. Тест номер два.
Так, ми все встановили на штатне місце. Зараз іде опрос всіх систем. А, значить, у нас вже ми бачимо, що немає спіралі, не моргає, але при заводці у нас чек досі висить. Зараз спробуємо подивитися, що там за помилки, повидаляти, якщо пов'язані з актуатором. І будемо тестувати машину. Так, ну що ж, зробили опрос всіх систем. Значить, дійсно, в двигуні електроніки двигуна два була помилочка з приводу актуатора. Зараз у нас залишилося після видалення одна тільки помилка. Був повторний тест, тобто виключення і включення запалення. Після цього повинна бути з'явитись помилочка, якщо у нас є проблема з актуатором, залишилась якась. Зараз, на щастя, такої проблеми немає. Спробуємо проїхатись і подивитись, який результат. Чи з'явиться помилка і взагалі з'явиться, чи з'явиться динаміка автомобіля. Так, робимо запуск двигуна. Чек потух. Спіралька не з'являється. Зайдемо в блок керування двигуном. Помилочка одна. Ну, зараз зробимо тоді тест-драйв і будемо шукати проблему, чому немає е- керування світлом. Так, ну що ж, друзі, в принципі, вже тест-драйв <clears throat> машинка пройшла. Ну, зараз для вас зараз тестую. Звісно, вона дуже бадьора. Приблизно ось так. Ну, далі не буду набирати обертів. Але тут є якісь посторонні шуми. Я думаю, це чи шуми від шрузів десь спереді, або підшипники на кулачках. Ну, то вже таке, то вже не наша історія. Зараз ще подивимось з приводу положення кузова, щось якась помилочка висить. Та й думаю, знайдемо зараз проблемку і будемо вирішувати її. Так, ну що ж, друзі, сьогодні вже наступив е, слідуючий день. Значить, ми сьогодні вирішуємо питання з коригуванням фар. Значить, подивимось, що у нас по блоку системи регулювання дорожнього просвіту. Е, так, значить, у нас є помилочка е, на задній лівий датчик і сигнальний провід від датчика тиску регулятора дорожнього просвіту. Значить, давайте зайдемо в блок.
Побачимо в потоці даних, що у нас показує задній лівий датчик. Так, ну ось я знайшов параметри. Значить, ми бачимо, що у нас некоректні дані по е, висоті автомобіля ззаді зліва. Значить, зараз поліземо під машину, подивимось, в якому стані е, сам датчик положення. І далі будемо вирішувати, що там. Так, ну що ж, датчик ми знайшли. В принципі, по е, механічним е, з'єднанням все good. Зараз дивимось по проводці. По проводці начебто все так само. Обривів немає. Навіть якщо буду шевелити проводку або роз'єм, у нас показники не змінюються. Так що я думаю, зараз ми знімемо роз'ємчик, подивимось стан. І спробуємо, відкрутимо, спробуємо е, руками змінити позицію. І подивимось, чи будуть зміни якісь по показникам. Так, ну що ж, рычаг знятий. Пробуємо вручну змінювати положення. Як бачимо, результату ніякого, на жаль, немає. <clears throat> Так що знімаємо повністю датчик, перевіря... перевіримо, чи є у нас живлення, маса і сигнал. Коротше, друзі, вирішив я, не знімаючи, перевірити наявність там напруги якоїсь. Значить, у нас е, три провіда. Це, відповідно, у нас іде маса, опорне живлення і сигнал. Значить, синій з рожевим – це або опорне живлення, або сигнал. Значить, у нас є чотири і три вольта. Якщо ми будемо змінювати положення рычажка, у нас нічого не міняється, бачимо. Якщо ми переключаємо на інший пін, зараз переключу. Переключили на інший пін, сусідній. Це у нас іде синьо-жовтий, здається, або синьо-білий, ну, десь так. І що ми бачимо? У нас чотири дев'яносто вісім вольта. Я думаю, що це все ж таки опорка. А той, що синьо-червоний, то, скоріш за все, що сигнал. Тому що опорка ближче до п'яти вольт. Ну, хоча, в принципі, це ми зрозуміємо, коли подивимось схему. Але схему я, на жаль, поки не знайшов. Ну, на цьому піні така ж сама історія. Якщо ми міняємо положення рычажка, то ми ніяких змін не бачимо тут. Тут просто знаходиться п'ять вольт. Значить, скоріш за все, у нас проблема в самому датчику. Зараз ми е- знімемо повністю датчик. Я думаю, що можна буде його е- Розрізати, подивитись на сам датчик, а що там, резистивний, скоріш за все, датчик, і якийсь висновок зробити, діагноз поставити. Заради експерименту підключився я на правий задній датчик положення кузова. Значить що, все ж таки дізнався, де сигнал, де у нас іде маса. Маса, маса все ж таки правильно. Я зазнав, що це коричнево-чорний колір. Я так розумію, що кольори однакові. Значить, у нас під шостим піном, там де зараз червона іголочка підколота, це у нас сигнал. Сигнал показує у нас вольтаж один і сімдесят чотири вольта. Це у нас при положенні у дев'яносто вісім, я так думаю, що це міліметри. І так, якщо ми підключимось до синьо-жовтої або синьо-білої, ми побачимо там опорні п'ять вольт. Це вже я перевірив, так воно і є. Так що е, знімаємо той лівий датчик, спробуємо його оживити. Якщо ні, тоді замовимо інший і поставимо. Так, ну що ж, зняли ми плату. Значить, що ми бачимо? Бачимо таку красивеньку картину. Не знаю навіть, чи варто тут щось зачищати і відновлювати. Так, коротше, друзі, я ще пару годин помучився, перепаював, допаював, що я тільки не робив. Коротше, результату нуль, можливо, сам драйвер вийшов з ладу. Значить, що ж, замовляємо інший, вже знайшли е, бивше використання, тисяча дев'ятсот гривень. Поставимо його, я думаю, якщо він реально працездатний, то система буде працювати і буде коригування фар і все інше. Так що, я думаю, що на цьому все. Віддаємо машину власнику. А, значить, приїде датчик, я попередив, що коли приїде, тоді заїде знову, поміняємо і буде йому щастя. А поки на цьому все. Дякую всім за увагу і гарних всім ремонтів.